Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Правовий захист учасників АТО, боротьба за статус, доступні сервіси Мін'юсту для людей, реєстрація актів цивільного стану по-новому. Про це та інше далі у випуску. Війна за статус. Який алгоритм дій військового у разі виникнення проблем із отриманням статусу учасника бойових дій? Бійцю допоможуть правозахисники. Всеукраїнський флешмоб. Батьки новорічних малюків отримали свідоцтва про народження у пологових будинках. Статус учасника бойових дій на початок дві тисячі шістнадцятого року в Україні отримали понад сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Незважаючи на спрощені процедури, для багатьох бійців статус недоступний, і військові стикаються із бюрократичними перешкодами, порушеннями законодавства. Присвоєння бійцям статусу учасника бойових дій і на совісті командирів. Натомість бійці виборюють те, що по праву заслужили. У результаті у наших героїв виникають проблеми, та лінія захисту завжди існує. Небайдужі правозахисники, адвокати беруться допомогти військовим і в цьому питанні. Боєць третього полку спецпризначення Володимир Корнієць ніколи не ховався за спини інших. На війні із перших днів і у перших лавах. Фізично загартований, майстер спорту із боротьби, проста, відкрита людина, відповідальна, бойова підготовка контрактника на високому рівні, про що свідчить президентська нагорода, здобута за особисту мужність і героїзм, за бойові заслуги. Він завжди був там, де найгарячіші точки, прийняв перші бої у Донецькому аеропорту, а тепер боєць потребує правового захисту. Його побратими вже давно користуються пільгами, а він мусить виборювати статус учасника бойових дій, тепер уже заручившись підтримкою правників.
Наш полк вибув в АТО, я з перших днів там був. Е, був приблизно до чотирьох місяців в Донецькому аеропорту, потім Авдіївка, під, ну, під Горловкою, Піски, Мар'їнка. Ну, з- получається, м- моя перша ротація була приблизно десь до семи місяців. Потім я повернувся з АТО і попав, е, поїхав, у мене, виходить, травма, ранення було. Я в госпіталі лічився у Вінницю. Попав туди, е, в це время Хлопці, які зі мною були, подавали ми всі вместе, там командир мій групи, на документи на учасника АТО. Хлопці вже почти як рік як отримали учасника, у мене його ще досі немає. По яких причинах я звертався, сразу мені говорили, спочатку говорили мені в частині, що е, мої документи ніхто не подавав, потім я знайшов, скажу, що мій командир групи подавав документи, потім вони сказали, що хтось, непонятно хто забрав мої документи на якусь дороботку, і ну, по цей день мені неізвісно, мені ніяких документів, нічого не дають. Також е, за цей період я був нагороджений відзнаками президента України за мужність третього ступеня від, від Київського Філарета, від церкви за жертовність і любов до України орденами. Я по праву, мабуть, заслужив учасника бойових дій, так як мої хлопці вже отримали і пользуються пільгами і по комунальних, і по проїзду. Ну, я цим поки не користуюся.
На жаль, ситуація із спецпризначенцем, учасником АТО, який ще не отримав статус учасника бойових дій, вона є типовою для сьогоднішньої ситуації. Військовослужбовці беруть участь в АТО, однак статус отримати їм не так просто і затягуються всі можливі строки. В даному випадку військовослужбовець був звільнений з військової служби, однак пройшло вже більше трьох місяців, статусу учасника бойових дій він не отримав, хоча в нього є всі підтверджуючі на це документи. Так само ця людина отримала орден, і все одно статусу він не отримав і не може користуватися всіма пільгами, які передбачені цим статусом. Юридично ситуація виглядає так, що потрібно надсилати необхідні запити до військової частини та до Міністерства оборони для того, щоб витребувати всі необхідні документи і подавати їх самостійно до відомчої комісії. Адже це обов'язок командира військової частини, який він, скоріш за все, не виконав. Тому що, відповідно до положення про надання статусу учасника бойових дій, командир військової частини зобов'язаний подавати всі необхідні документи для отримання статусу протягом місяця з дня після того, як учасник АТО вже вийшов із зони АТО і претендує на цей статус. Цього зроблено не було, тому юристи зроблять це за військову частину. Вже до мене звернулося більше ніж півтори тисячі військовослужбовців з різних питань, в тому числі і з питання надання статусу учасника бойових дій. Всі військовослужбовці, які зверталися, вже отримали свій статус. Юридично потрібно, по-перше, вияснити, чи були подані документи до відомчої комісії Міністерства оборони, чи військова частина подала їх, чи не подала. Якщо вона подала, тоді на якому етапі ці документи знаходяться зараз.
Якщо ж документи взагалі не були подані, значить, потрібно їх витребовувати в частині і військовому комісаріаті і вже подавати самостійно. Положення це дозволяє. Військовослужбовець може самостійно подати всі необхідні документи.
Оскільки сьогодні Володимир Корнієць не є військовослужбовцем, його контракт розірвано, то ми саме звернулися таким чином до військової прокуратури, до Південного округу, військового округу. Оскільки немає відповіді, ми діємо далі. Але будемо звертатись безпосередньо вже маємо право звертатись до суду, оскільки місячний термін пройшов. Можемо звертатись спочатку до Міністерства оборони, зачекаємо відповідь, а потім до суду.
Після розірвання контракту Володимир не може знайти кінці, де поділися його документи. Говорить, що вже вдруге мали відправити пакет документів до відомчої комісії, та чи надсилали, невідомо. Якщо командир відправив, то вже і терміни їх розгляду сплили. Його колишнє керівництво неохоче спілкується із хлопцем, тому добитися правди він самотужки не може.
Від полка вони мені перший раз документи мій командир групи збирав, він всі документи, там прикази, все зібрав, там копії паспортів, що потрібно було. І, виходить, з усіма хлопцями відіслали мої документи. Ну, потім вони, я не знаю, по якій причині, де вони ділися, сказали, що їх немає. Другий раз, це як з останньої ротації, це чотири місяці назад я повернувся, то я ще раз, виходить, мені сказали, що моїх документів нема, ще раз подали документи, ну на якій стадії мені ніхто нічого не говорить.
Військовий був контрактним, за контракт, на контрактних умовах, тобто офіційно виконував свій військовий обов'язок. Були певні як гарантії Міністерства оборони в особі військової частини, так і обов'язки бійця військового, який за контрактом проходив свою військову службу в зоні АТО. Тому фіксується, кожен фіксується проходження цієї служби в будь-якому разі. Ці документи повинні бути і мають бути. І вони є. Єдине, що просто немає можливості зараз їх отримати так швидко, з яких причин буде з'ясовувати вже, я думаю, вже Міністерство оборони. Якщо жодної відповіді ми не отримаємо, громадська правова приймальня безпосередньо Володимир Корнієць, є судовий розгляд. Я е, хочу сказати про те, що кожен може в такій ситуації бути, тому що документи можуть дійсно не або не зберегтися, або... але залишається процедура судова. Цивільне процесуальне законодавство України визначає такий шлях. Він гарантує право цьому громадянину, який виконував чесно свій обов'язок, і підтвердженням того, що він був в зоні АТО, є нагородження.
Е, Від президента України нагорода за саме виконання свого військового обов'язку. І про те, що як, як він виконував, говорить його нагорода.
Потрібно грамотно пройти всі необхідні процедури. Написати чітко звернення, зрозуміти, що воно є зареєстроване, і якщо військова частина буде відмовлятися або затягувати час, то є правоохоронні органи, в тому числі військова прокуратура, до якої теж можна звертатися. Але, як свідчить практика, якщо грамотно оформити всі необхідні звернення і запити, військова частина розуміє, що вона все одно вимушена буде ці документи надавати, і, як правило, вона їх надає. Тому я хочу порадити всім військовослужбовцям, щоб вони не затягували із цим процесом, і як тільки пройшло більше місяця з того дня, як вони покинули зони АТО, і статусу вони не отримали, щоб вони зверталися до фахових юристів, які дадуть їм грамотну юридичну консультацію. Потрібно п'ять основних документів, які посвідчують участь особи у антитерористичній операції. Це два витяги з наказу командира сектора, два витяги з наказу командира військової частини і довідка про безпосередню участь особи в антитерористичній операції. Це п'ять необхідних документів. Якщо вони є, то статус надається безпроблемно.
Куди подаються ці документи?
Ці документи подаються до відомчої комісії Міністерства оборони або до військового комісаріату, якщо особа вже є звільненою. Якщо якихось документів не вистачає або можливість їх добути немає, то тоді надаються інші документи, які можуть підтверджувати статус цієї особи. Наприклад, це копія військового квитка, це фотоматеріали, відеоматеріали, які є, і взагалі будь-які документи, які посвідчують статус учасника бойових дій.
Про несправедливе ставлення до військовослужбовців чути особливо боляче від простих солдатів, які дійсно воювали на передовій, виконували сумлінно бойові завдання, захищали країну, ризикували життям, отримали поранення і психологічні травми. Повертаючись із АТО, а насправді із фронту, війна для багатьох продовжується у боротьбі за статус, за пільги, лікування. У цивільному житті більшість із захисників залишаються наодинці із проблемами.
Побратимам радив, щоб вони добивалися свого, так як вони, якщо вони там були і вони е, виконували ці задачі бойові, щоб вони добивалися свого. А з чим, ну, як, обідно то, що багато з руководства нашого полка вони не приймали участь в бойових діях, ну, вони сиділи в тилу там за п'ятдесят кілометрів. У них вже в усіх є учасники бойових дій. У мене були і е, хороші керівники, які командир групи в мене був, дуже хороша людина. А тим, ну як, що я можу сказати, що, ну, щоб вони ставились більш як ло- лояльно до того, що солдати їм заробляють медалі, ордена, які вони получають, сидя в тилу. А вони ще й цим, ну як, беруть і гноблять солдат тим, що Ну, їм безразлічно до тої долі і так далі, що з нами потім стається, і що ми теж люди, що теж заслуговуємо на щось. Ну, крім того, що як вони розказують, що тільки вони воюють, ну, я був там, я бачив, як воюють і хто як заробляє ордена, хто, хто за них життя віддає, а хто, ну, просто наблюдає це здалека.
Чи не все так ганебно в ситуації Володимира?
Ні, безумовно, я переконаний в тому, що статус він отримає, просто на це потрібен час для того, щоб виконати всі юридичні дії грамотно і кваліфіковано. На даний момент у нас відсутня система первинної допомоги військовослужбовцям. Їм немає, немає такого центрального місця, куди військовослужбовець може піти, і йому дадуть грамотну юридичну консультацію і повністю будуть супроводжувати їх до правового результату. Цього немає, але до цього потрібно прагнути. І, звичайно, якщо є проблеми у військовослужбовця, то грамотний юридичний супровід він допоможе реалізувати всі необхідні права. Тому головне, щоб військовослужбовці не витрачали свій час. Якщо видно, що є проблеми, нехай звертаються.
Далі у програмі всеукраїнський флешмоб. Батьки новорічних малюків отримали свідоцтва про народження у пологовому будинку. Кожній породілі по свідоцтву. Новий рік Мін'юст розпочав всеукраїнським флешмобом. У двадцяти двох регіонах країни вже працює один із найпопулярніших сервісів – вручення свідоцтва про народження безпосередньо в пологовому будинку. Одночасно по всій країні урочисто вручали батькам перші документи малюків, які народилися у період новорічних свят. Флешмоб і пілотний проєкт підтримала і Кіровоградщина. Кіровоградщина приєдналася до пілотного проєкту Міністерства юстиції України із реєстрації дітей безпосередньо в медичному закладі, де вони народилися під час виписки. В обласному перинатальному центрі відбулася перша урочиста церемонія державної реєстрації новонародженої дівчинки Анастасії Таран.
Ми приєдналися до цього пілотного проекту за дорученням міністра юстиції четвертого грудня. І сьогодні ми хочемо всім громадянам показати, що кіровоградська юстиція відкрита для людей і працює саме заради людей. Для того, щоб громадяни наші почувалися потрібними. І саме для цього ми сьогодні розпочнемо процедуру вручення цього свідоцтва про народження нового громадянина України.
Шановні батьки, у вашій сім'ї радісне та велике свято. У вас народилась донька, народилась людина, народився громадянин. Віднині і назавжди присвоюється ім'я Таран Анастасія Олегівна. Прийміть, будь ласка, перший ваш документ вашої дитини.
Дякую.
Молодих батьків Юлію і Олега Таран із визначною для них подією привітав перший заступник голови облдержадміністрації.
Анастасія народилась в кращому пологовому будинку України. Це дійсно так, оскільки цей перинатальний центр визнаний кращим в Україні. І ви є тут. Ваша Анастасія є тут. І знаю, що ви завжди будете тут бажаними гостями.
Не з порожніми руками прийшла і юстиція. Крім документа свідоцтва про народження, вручили батькам ще один корисний подарунок.
Від Кіровоградської юстиції ми вам даруємо автолюльку.
Привітали родину Таран лікарі медичного закладу, рідні та друзі, які завітали на церемонію реєстрації.
Ми дуже раді, що наші діти тепер стали батьками. Дуже ще приємно, то, що нас прийшли привітати гості. Ми дуже раді, ця подія стала ще найприємнішою.
двадцять два роки тому в мене народився перший син, я в пологовому будинку лежала, мій чоловік без мене поїхав у РАЦС, взяв свідоцтво про народження, і ця подія пройшла якось мимо мене і з сином маленьким. А тут ось дійсно так це зручно, це, це дійсно урочистість. І всі сьогодні відчули не просто, що у нас народилася Ю-, Настя маленька, да, а розрослося в це от таку грандіозну, можна сказати, подію. Зручно і е, це позбавляє і батьків, і родину якихось зайвих там рухів, клопотів, да, що треба кудись. І, знаєте, все відразу. І дитинка, і документ.
Батько новонародженої дівчинки Олег Таран подякував працівникам обласного перинатального центру за якісну медичну допомогу та доброзичливе ставлення, а фахівцям управління юстиції за швидке та зручне оформлення свідоцтва про народження дитини.
За два дня мы получили свидетельство о рождении.
Прямо в роддоме.
То есть в роддоме даже не надо было.
Никуда ехать не нужно.
Это очень, ну, комфортно, удобно и экономия времени, так как у нас есть на кого тратить это время.
Всіх запрошуємо до цього пілотного проекту. Маємо надію, що люди все-таки зрозуміють наші прагнення до кращого.
За час роботи обласного перинатального центру в закладі народилося сім тисяч дітей. Багатьом із них фактично врятоване життя. У закладі щоденно приймають від шести до восьми пологів. Кіровоградський перинатальний центр нещодавно отримав сертифікат як кращий медичний заклад по аудиту критичних випадків, які загрожують життю породіллі. Це означає, що професійний рівень лікарів зростає, а на Кіровоградщині більше гарантій народити здорову дитину і зберегти життя мамі. Тепер приєдналися і до пілотного проєкту Мін'юсту, також першими в області.
Мы очень рады, что мы оказались в пилотном проекте, наша область и наш перинатальный центр именно был первым, где женщина наша Таран Юлия получила первое свидетельство о рождении прямо в родильном доме. Это очень удобно. Ребенок маленький, требует много внимания, поэтому для удобства В роддоме это очень прекрасно и очень хорошо. Я думаю, что многие женщины присоединятся э, к этому и захотят получить свидетельство о рождении прямо в роддоме.
Після новорічних свят працівники юстиції свій перший робочий день розпочали із позитивної події. четвертого січня одночасно відбувся всеукраїнський флешмоб з урочистого вручення свідоцтва про народження дитини безпосередньо у пологовому будинку. Перші документи отримали малюки, які народилися в новорічні свята з тридцять першого грудня по третє січня. Акція відбулася в усіх містах обласного значення, які приєдналися до пілотного проєкту Міністерства юстиції України, зокрема і в місті Кіровограді. У пологовому будинку номер один міста Кіровограда першого січня народилася дівчинка Марія. Це перша новонароджена дитина у новому дві тисячі шістнадцятому році на Кіровоградщині. Урочиста реєстрація співпала із випискою дитини. Відбувалася прямо у палаті. Антон і Наталія Санкаускас скріпили відповідні папери своїм підписом. Їм вручили перший документ їхньої дитини.
Я вас вітаю з цією подією. Вручаю вам перший сімейний документ, перший документ, визнаний державою вашої дитини. Це свідоцтво про народження. Бажаю, щоб ви носили з честю, з гордістю ваші звання батько та матері.
Батьки новонародженої дитини ще напередодні пологів вирішили дівчинку назвати Марією. Тому, коли їм запропонували новий сервіс отримати свідоцтво про народження дитини у пологовому будинку, вони не вагалися. І як назвати маленьку не сперечалися, а про новий сервіс Мін'юсту дізналися у пологовому будинку від лікарів та працівників органів юстиції.
Собирались уже выписываться, сказали, можно зарегистрировать сразу здесь ребеночка. Имя у нас уже давно готово, Маша, поэтому мы нет, мы не выбирали очень долго, мы написали заявление, паспорта отдали, и нам буквально за день сделали уже свидетельство про народження.
Тому ви не вагалися?
Очень удобно. Потом, когда выписываешься отсюда, вы, наверное, вряд ли, ну, все знают, да, есть время, нет времени ходить, стоять в очередях, собирать бумажки, ждать. Здесь очень удобно, муж принес, копии сделал, отдал, все перенесли в палату, дали. И ничего не нужно стоять, ждать. Нужно користуватись обязательно. Главное придумать имя заранее, а потом уже будет тяжело здесь выбрать.
Доволен очень, спасибо. Спасибо персоналу, спасибо управлению юстиции за такое реагирование и помощь родителям молодым в первые дни вот такие наши тяжелые.
В общем, большое всем спасибо. Делюсь своей радостью.
Не треба сидіти у чергах, ходити по кабінетах, гаяти час на оформлення документу. Співробітники органів юстиції приїдуть у пологовий будинок. Батькам достатньо лише заповнити відповідну заяву. З пологового будинку ви заберете дитину вже з документами, які засвідчують її народження. Усі батьки новонароджених малюків можуть безперешкодно скористатися новим сервісом Мін'юсту. Завдання на наступний рік – переміститися на районний рівень, щоб батьки, які народжують в районних лікарнях, також отримували зручний сервіс.
Зараз тільки започатковано тільки по місту Кіровограду. У всіх обласних центрах України сьогодні також це проводиться. І, як ми бачимо, міністр все-таки хоче, щоб це прижилося, ця система прижилася і вручалися ці свідоцтва про народження безпосередньо в пологових будинках. І, як ми розуміємо, все-таки це буде перекладено і на райони, в районних центрах, де є пологові будинки чи відділення, саме для вручення цих свідоцтв. Не потрібно вагатися і хвилюватися в тому, що вам будуть вручати якісь не такі свідоцтва про народження. Вони точ-, точнісінько такі самі, як і видаються в відділах ДРАЦСів. Лише просто зміна місця по врученню цього документа новородженої дитини. Тому просимо вас звертатись до нас, ми вам якісно надамо послуги по врученню цього свідоцтва, тим більше, що в урочистій обстановці.
В цьому році перше народилася дівчинка в нашому закладі. Сама по собі нова послуга дуже цікава, вона набагато спрощує, приближує адміністративні послуги, приближує до населення. Молода мати, коли знаходиться вдома, їй дуже важко вирватися в РАЦС для того, щоб провести реєстрацію дитини. Тому ці послуги ми, ми, наш заклад прийняв особисто я, бо я тоді була в обласному управлінні, коли зустріч проводили з керівниками закладів пологових будинків. Я перше відкликалась, що ми згодні почнемо співпрацювати, буде в нас досвід відпрацьований, і ми тоді поділимося з іншими для того, щоб провадити всі ліку-, пологові будинки або пологові відділення центральних районних лікарень. Я думаю, що далі цей досвід можна буде розповсюдити.
Ну, цей сервіс приживеться, от як ви, як ви вважаєте?
Я вважаю, що приживеться, він дуже зручний для жінки, нікуди не треба їхати, а якщо ось зимовий час, зараз дуже важко вирватися з дитиною, такі морози крепкі.
Да, ну, от, треба мамі якось це розповідати, мамам популяризувати, щоб вони не боялися саме.
Інформаційні листи інформаційні ми передали в жіночу консультацію. Жінки при кожному відвідуванні лікаря, особливо вже доношена вагітність, доводять до відома лікарі жіночих консультацій, доводять до відома. На приймальному відділенні у нас є табло, інформаційна доска, і там також висить ця інформація. Акушерка приймального відділення зразу попереджує батька, що можна такою послугою скористатися, щоб він привіз свої документи, паспорт, щоб привіз. Ну а решта вже медичний персонал далі проводить роз'яснення, плюс ваші співробітники.
З вашого досвіду, от дивіться, перша дівчинка народилася в області, в першому пологовому будинку. Все ж таки стартував новий рік з дівчинки. Що це означає?
Щоб ми чекаємо миру на Україні, надіємося.
До РАЦСу через інтернет. Такі реалії сучасного життя. Вже працює новий веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Міністерство юстиції спрощує процедуру звернення, отримання документів. Отримати свідоцтво про народження дитини можна безпосередньо у пологовому будинку, а подати заяву про реєстрацію шлюбу можна як у паперовому, так і електронному онлайн форматі, не виходячи із дому. Реформи робляться через зміну законів, які працюють лише у руках хороших виконавців. Діючи разом, ми змінюємо наше життя і країну на краще. Для вас працювала лінія захисту. Бережіть себе і Україну.